Календарно-обрядові пісні. Найдавніші пісні, бо вони пов'язані зі старовинними обрядами. Люди виконували різні дії, обряди, які супроводжувалися піснями, іграми й танцями, щоб задобрити старовинних богів. Перуна. Перун Бог грому й блискавки, сварога, сварог Бог Неба й Небесного вогню, ярила, ярило, Бог Сонця й весни. Дажбога, Дажбог, Бог, від якого залежав урожай та достаток. Коляду, коляда, Бог зими. Виконуючи різні обряди і пісні, люди орієнтувалися на календар. Отже, пісні, що виконують під час обрядів, згідно з календарем, називають календарно-обрядовими. Розрізняють календарно обрядові пісні: Весняного циклу веснянки, літнього, русальні, купальські, жниварські та зимового колядки, щедрівки. Щоб мати можливість переглянути відеоматеріали з цієї теми повністю, телефонуйте, пишіть та додавайтеся.